Мир вам, мої дорогі! З вами Любомир Богоявленський, і я хочу дати вам важливу екстрасенсорну пораду. Сьогодні, 13 травня 2024 року, я вже доварюю смачнющий борщ. Я вже попробував, дуже смачний, без перебільшення, український, як варили наші бабусі українські, дідусі. Сьогодні він у мене з курячим м'язком. Запашний, смачний, прекрасний український борщик. І що я хочу вам сказати, як екстрасенс? Варіть, готуйте їжу з любов'ю. Сприймайте готування їжі як одну із ваших місій від вищих сил. Тому що це воля Бога, воля Всевишнього, щоб ми у цьому житті також готували. Якщо у вас старенькі батьки, якщо ваші батьки вже не можуть самі готувати, обов'язково святкуйте, мої дорогі, щоб батьки поїли тієї їжі, яку ви готуєте з любов'ю вашими руками. Як би не поводили себе батьки у вашому житті, ваші батьки, пам'ятайте, завжди найкращі, тому що ви були маленькі, і ваша мама, тато, вони вас кормили, вони вас годували, вони за вами піклувалися, кожен по-своєму. Хтось краще, хтось гірше, це вже, тільки Господу Богу відомо. І на старості років, коли вони стають немічними, обов'язково святкуйте, щоб ваші батьки, Боже упаси, не були голодні, тому що це дуже страшний гріх. Коли діти починають своїх батьків на старості років за щось карати, за якісь там вчинки їхні, чи за те, що діти не стали в кінці кінців щасливими, так виникає дуже страшне родове прокляття. Ваше завдання як дітей обов'язково вашим батькам на старості років зробити хоч деяке полегшення їхнього життя. І коли ви готуєте їсти, обов'язково накорміть і вашого тата, маму, ваших рідних людей. Ніколи не жадничайте на їду. Це дуже страшний гріх, просто страшний. Ваші близькі люди повинні обов'язково бути і накормлені, і напоєні. Так Господь Бог заповів. І бажаю всім вам, коли ви готуєте, знову ж таки, готуйте з любов'ю.
Готуйте з частинкою вашої душі. І вас благословить Бог, і благословить вища сила, і на здоров'я, і на процвітання. Ну і поділився світлом, тому що цей борщик, він випромінює таку ще світлу енергетику. Ці шматочки і м'ясочка курячого. І цей неймовірно смачний запах. Зараз уже він доварюється, трішки мене ще попріє, щас я кришечкою його накрию. От на малесенькому вогнику він уже майже готовий. Ну от-от буду виключати. Він неймовірно добрий, неймовірно смачний. І я бажаю всім вам, мої дорогі, смачного, приємного, хто буде вечеряти, чи, можливо, в когось годинник працює, той живе в іншій країні, то буде снідати чи обідати, чи просто захоче поїсти. Смачного всім вам і благословіння від вищих сил. Готуйте обов'язково з любов'ю, з повагою, ваш екстрасенс Любомир Богоявленський.